Друзі, вітаю вас. Однією з особливостей війни зараз на Бахмутському напрямку, зокрема на Лимано-Куп'янському напрямку, це те, що ворог там місцями намагається йти в штурми, ну, тобто контрнаступати там, де наші сили проходять вперед, звільняють певну територію, там починають закріплюватися, щоб іти далі. Ворог знаходить бронетехніку і пускає в бій бронетехніку, щоб повернути. Але під Бахмутом, зокрема, ворог почав втрачати дуже багато техніки, причому він її втрачає завдяки роботі пілотів, аеророзвідників. FPV Камікадзе просто вибивають танки Т-90, Т-72 і не тільки. І у ворога реально великі втрати в бронетехніці. І це дуже ключова історія, оскільки військово-промисловий комплекс ворога не встигає відновлювати бронетехніку пошкоджену, не встигає випускати там певні зразки. І в підсумку місцями у ворога лишається там піхота під прикриттям мінометів, артилерії і замало бронетехніки. Там не тільки танки, це стосується і БМПшок і так далі. Це велика особливість зараз. І я хочу просто сказати, що дуже давно вже не тільки армія дронів має займатися, і не тільки приватні виробники FPV Камікадзе у нас в Україні, які виробляють їх там за гроші волонтерів, бізнесу, там донорів певних, спонсорів. Армія дронів – це, в принципі, історія про пожертви, про бізнес. От, нам потрібна державна програма. Державна програма і дійсно державний, можливо, конвейерного типу зразок FPV Камікадзе один, який буде випускатися в конвейерних кількостях. Паралельно з цим приватні виробники додаватимуть кількості. Нам потрібна велика кількість FPV Камікадзе. От така от штука, друзі, от така от історія. Вона може, я просто буду її отак тримати, вона може летіти, ну, умовно кажучи, на 3, на 4 кілометрах вибивати танк. Вона коштує 20 тисяч гривень. Розумієте? А танк коштує декілька мільйонів доларів. От і вся історія. Плюс один танк, він може просто зруйнувати ціле село за півгодини. Тому потрібно інвестувати в це. Це рятує життя людей. Це рятує, в принципі, інфраструктуру в тому числі. І це допомагає вибивати ворожу техніку. У нас зараз найбільша війна БПЛА в історії людства. Дійсно, на території України. І ми маємо її виграти. Ми рік тому користувалися цим вже FPV Камікадзе, тоді, коли ворог над нами сміявся, казав, що це неефективно, воно нічого не буде робити. А як ворог почав втрачати масштабну техніку, склади і не тільки, Вже тепер ворог масово вкладається ось в камікадзе, розумієте? І щоб нам мати перевагу над ворогом, нам потрібно ще більше ресурсів вкладати в це. І це мають бути не тільки гроші там бізнесу, донорів, волонтерів. Це має бути великий бюджет держави. Відповідно, всі ці історії, знаєте, з регіонів, там, де на півсфери витрачають в 10 разів дорожче, ніж вони коштують. Це все історії про FPV Камікадзе. Кожен регіон міг би запустити в себе завод, фактично. Я вже мовчу про те, що це в гаражах виробляється. Тому, друзі, така особливість війни, ми маємо її виграти, переможемо всіх. Куп'янсько-Лиманський напрямок наразі вдається ворога втримати, але ситуація дуже динамічно змінюється, ворог там атакує дійсно. Бахмутський напрямок, Сили оборони рухаються вперед. Слава Україні! Переможемо всіх!